Із нашою знімальною групою молодих бійців зустрічали рідні, друзі, солдати, представники влади. Серед них і дружина військового Іванна Підчук. Каже, з нетерпінням чекала свого чоловіка, молилася та переживала разом із маленькою донечкою та п'ятимісячним синочком Андрійком. Тож була і радість, і сльози. Це вже другий особовий склад солдатів, які повернулися з гарячих точок східної країни. 38 діб перебували вояки у відрядженні спочатку у Києві, а далі у Луганську, де охороняли військову частину. Солдати, офіцери та прапорщики з честю виконали поставлене перед ними завдання та повернулися з високим морально-бойовим духом, запевнив заступник командира 3-ї патрульної військової частини 1241, яка дислокується в Калуші, Андрій Підчук.
От там є у них саме головний, так їхали нас, коли вже ми в аеропорт, саме більше дестабілізація буде в Києві. Слава Богу, що обійшлося без жертв, особовий склад вернувся повністю весь морально-бойовий дух на високому рівні. Якщо потрібно буде, вони будуть виконувати і далі бойові завдання, які будуть на них покладатися. І я, як заступник командира роти, можу впевнено сказати, що тил, який ззаді мене знаходиться, постійно буде прикритий навіть особовим складом строкової служби.
За словами Андрія Підчука, строковики призвані з різних областей України.
Строкова служба може більше зробити, чим військовослужбовці.
Більшість з них вже відслужили і мали звільнитися, проте через складну ситуацію в державі затримуються максимум на півроку.
Бачили, 9 числа було напрошено всюди. В кожній області спокійно. Кількість загальну я не буду уточняти.
Вже місяць, як відслужив солдат Максим з Кіровограду. Він теж побував на сході України, розмовляв з тамтешніми жителями.
Ну, были мы сначала.
Каже, погляди у них різні. Більшість висловлюється за єдину Україну, але є і багато людей, які налаштовані дуже агресивно.
Были мы сначала в Киеве, потом в Луганске, а потом в Запорожье. Ну, там такое творится, конечно, бардак, одним словом. Там очень такие разные настроения, да, погляды. Одни как бы за Украину многие, там очень много за Украину людей, я не раз видел, встречал. И многие так же само очень агрессивно настроены к нам. Нас считали правым сектором, там, кем нас только не называли.
Сьогодні не тільки Калуш, але й вся Україна гордиться цими хоробрими хлопцями, які з гідністю виконують свої обов'язки перед державою, зізнається секретар Калуської міської ради Олександр Челядин. Радий, що повернулися хлопці живі та здорові, та все ж є нотка смутку.
Ну і то, що само собою, вже коли, скажімо так,
Через тиждень солдати знову їдуть на схід України. Проте запевнив, що на цей раз військовим готується повний комплект спорядження.
свого часу, пригадуєте, які пристрасті точилися тут біля цієї військової частини, тоді, коли були ситуації довкола Майдану. А зараз, навпаки, ми сприяємо тому, щоб хлопці їхали і захищали, в принципі, практично незалежність нашої держави і нашу територіальну цілісність. Вони, я ще вчора казав тій частині, яка приїхала, тій групі хлопців, які приїхали, то я казав, що Калуш гордиться ними. Головне, що приїхали всі живі і здорові. І тому ми тим найбільше задоволені. А то, що вони з часом, буквально через тиждень мають знову туди їхати, нас то і сумує, а з другої сторони ми вже готові до того, ми вже готуємо собі їм запас для того, щоб вони їхали не з пустими руками, бо вони були... Тобто завжди боєм вивчається ситуація. І я думаю, що буде все добре. Вони поїдуть з повним комплектом так, щоб вони себе відчували нормально.